Потужний удар по українській економіці, і найважливіше, цей удар було нанесено нашими друзями та союзниками. Польща, Угорщина, Словаччина, Болгарія, на підході Румунія. Всі ці країни ввели обмеження проти українського агроекспорту. шістнадцятого квітня польський уряд прийняв скандальне рішення. В один момент було заборонено і продаж, і транзит української аграрної продукції. Чому це важливо? Тому що Польща є ключовим транзитером української продукції в інші країни, і не тільки європейські. По суті, європейський шлях для продажу українських товарів виник минулого року через те, що було, Росії були заблоковані чорноморські порти. Так, потім ці порти частково були розблоковані в рамках зернового коридору. Але ми знаємо, як вони працюють. Росія постійно намагається заблокувати їх, постійно намагається скоротити час домовленостей про роботу цих коридорів і так далі. Тобто нам потрібен європейський шлях, тому що він створює єдину можливу альтернативу часто з перебоєм працюючого зернового коридору. І от Польща позбавляє нас цієї можливості. А відразу після Польщі спрацював ефект доміно. Відповідні рішення приймають інші країни. Звичайно, Угорщина. Ну, хто очікував щось іншого від Угорщини? Потім Словаччина, дружня нам Словаччина. Потім Болгарія, про це каже ще й Румунія. Ці п'ять країн подали скаргу до Єврокомісії і пояснюють, що це, це крок, на який вони вимушені йти, тому що українська продукція є загрозою для їхнього сільського господарства. І тому це рішення неминуче. Перш за все, давайте визначимо, чи дійсно українська аграрна продукція є загрозою для всіх цих країн, чи не надумана ця проблема. Мусимо визначити, певною мірою загрозою є. Ціни на внутрішніх ринках у Східній Європі різко впали, а головне, що, як виявилося, перевалочні потужності цих країн виявилися недостатніми, щоб переварити всі цей український транзит. Тобто Польща запропонувала Україні допомогу, але потім виявилося, що не здатна виконати обіцяне. І що сталося? Звичайно, що зерно зберігається в Польщі, в Польщі склади переповнені, і частково продають в, в той же Польщі за зниженими цінами, тому що українські фермери просто змушені демпінгувати. І це, безумовно, дратує польських фермерів. Про проблему говорили ще з кінця минулого року, але польський уряд довгий час не хотів це бачити, навіть не визнавав цю проблему. Все дійшло до того, що польські фермери пообіцяли зірвати візит у Варшаву українського президента Володимира Зеленського. В той самий день міністр сільського господарства Польщі був вимушений піти у відставку, і до польського уряду дійшло, що це проблема для них самих. Чому проблема? Тому що восени цього року у Польщі пройдуть парламентські вибори. Розклад дуже складний. Правляча партія «Право і справедливість» як ніколи близька до того, щоб втратити більшість і, відповідно, піти у опозицію.
Фактично, золота карта мають фермери. Вони можуть голосувати або за правлячу партію, як вони робили раніше, або за опозиційну польську селянську партію. І від того, за кого віддадуть голоси фермери, залежить доля уряду. Звичайно, що в такому випадку перед польським урядом постало питання, що робити? Робити роботу над помилками, визнавати свої помилки, щось робити, або зробити швидкий, можливо, не дуже легальний, але головне красивий крок. І вони обрали другий шлях. Вони заборонили український експорт. Чи означає це, що наші відносини з Польщею зіпсовані? Мабуть, скоріше ні. Можна з впевненістю казати, що Польща не змінить свою позицію по безпековій допомогі Україні, по передачі нам зброї і так далі. Однак одночасно Польща буде розділяти безпекові питання від економічних. І в економічних питаннях очевидно, що позиція Польщі буде не дуже дружньою до України. І ймовірно, що так буде до цих виборів, які будуть, скоріш за все, в жовтні. Нам треба бути до цього готові, що Польща наш друг в безпекових питаннях, але конкурент в економічних. Важливий момент. Польща явно готувала це рішення. Вона узгоджувала з іншими країнами, і тому оцей ефект доміно, коли кілька країн за кілька днів приймають схоже рішення, очевидно, було певною мірою домовленості. Польща з самого початку пішла на дуже жорстке рішення, щоб мати можливість для компромісу. І частково його вже досягнуто. Зокрема, після консультацій з Києвом транзит буде відновлено, але за жорстким контролем, за там, джі пі ес-контролем і так далі. Але при цьому продаж всередині країни, як і раніше, заборонено. Проте, звичайно, що Київ це не може влаштовувати, адже подібне рішення будь-як є порушенням і правил Є С, і, що важливіше, діючих угоди про асоціацію між Україною та Є С. Адже підписали ми його з Брюсселем, а не тільки з Варшавою. І, відповідно, подібні рішення можуть бути прийняті тільки в діалозі Києва та Брюсселя. Звичайно, що інші країни також мають схожі проблеми. Наприклад, Словаччина. Так, це дуже дружня для нас країна, але у вересні у Словаччину пройдуть позачергові вибори, і нинішня коаліція має дуже високі шанси програти. І тому вони також вимушені діяти, щоб не дати фермерський козир опозиції. Те саме у Болгарії. Не виключено, що в Україні пройдуть чергові, позачергові парламентські вибори, і, звичайно, що там також зацікавлені у цьому політичному факторі. Ну і залишається Угорщина, країна, якій виборів не буде, але влада Орбана зацікавлена в тому, щоб створити такий прецедент і тим самим послабити і Україну, і Єврокомісію. На щастя, Україна є потужний союзник, це Єврокомісія.
Справа в тому, що для неї нинішня ситуація є не меншою загрозою, аніж для Києва. Так сталося, що законодавством Є С торгова політика належить до компетенції євроструктур, а не національних урядів. Відповідно, ані Польща, ані Угорщина, ані навіть така країна, як Німеччина, не мають права самостійно визначати ставки, забороняти якийсь експорт і так далі. Досі прецедента втручання в такі повноваження Єврокомісії було дуже мало, всі вони були ну, поодинокими і незначними. Наприклад, коли Єврокомісія уклала угоду про вільну торгівлю з Канадою, кілька країн намагалися заблокувати її, але далі справа не пішла, Брюссель зміг продавити своє бачення. Але цього разу проти Єврокомісії йдуть щонайменше п'ять досить потужних східноєвропейських країн, і це справжній виклик для Брюсселя. Наразі Київ разом із Єврокомісією будуть проводити переговори із цими країнами. Нагадаю, із Польщею, Угорщиною, Словаччиною, Румунією та Болгарією. Позиція Єврокомісії для нас добра. Це, це рішення є незаконними, тому вони мають бути переглянутими. Але одночасно Єврокомісія визнає, що загроза є. Просто це рішення треба приймати, приймати правильно, по протоколу. А відповідно, все ж таки певні обмеження можливі. Тільки вони потім будуть зроблені не рішенням окремого уряду, а Єврокомісією. Саме тому е, мій прогноз досить обережний і не дуже оптимістичний. Скоріш за все, Єврокомісія може погодитися на певні обмеження за умови, якщо вони будуть проведені відповідно до регламенту. Якщо будуть доведені демпінгування, якщо буде доведена якась небезпечність української продукції. Це не просто, але, ну, звичайно, що у цих країн є таке бажання зробити обмеження проти українського експорту, і очевидно, що частково їм це вдасться. Але найбільша проблема все ж таки не в цьому. Найбільша проблема має довгостроковий характер. Вперше про загрозу від української агропродукції заявили на такому рівні. Я нагадаю, що минулого року, щоб допомогти Україні, Єврокомісія обнулила всі тарифні квоти для нашої продукції. По суті, зараз, ну до рішення Варшави, звичайно, між Україною та Є С діяла справжня зона вільної торгівлі без жодних обмежень. Кожного разу це рішення приймалося на рік. Тобто на рік воно було прийнято в минулому році, потім продовжено на дві тисячі двадцять третій. Ще донедавна Київ сподівався, що цього разу ми виб'ємо з євроструктур безстрокове обме... зняття обмежень і між Україною та Є С буде безстроково діяти зона вільної торгівлі. Очевидно, що зараз це просто неможливо. Очевидно, що якщо це питання навіть буде поставлено, то через тиск і той же Польщі, і Угорщини, і Болгарії, і Румунії, Ті країни, які є членами Є С, доведеться все ж таки погоджуватися на певні обмеження. Тому очевидно, що ця проблема буде фактором, який на довгі місяці, а можливо і більше, буде визначати економічні відносини України і Є С. Києву треба буде знайти аргументи, щоб довести, що обмеження нашого експорту невигідно не тільки нам, але й Євросоюзу також. І, звичайно, щоб довести це, нам треба буде залучити наших друзів. На жаль, не на всіх наших друзів ми можемо покластися в цьому, але варто продовжувати роботу. Тож ми будемо слідкувати за цими переговорами і розповідати вам першими про них. А від вас попрошу підписатися на наш канал і, звичайно, лайкати це відео. Пока!